Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Життя українців в цей час, в такий складний час, дуже непросте. І життя українських пенсіонерів також вкрай складне через дуже мале фінансове забезпечення, тобто через малі пенсії, через низькі пенсії. Але хорошо, що існують закони, які дозволяють збільшити, збільшити свої виплати цілком законно, цілком швидко і просто, просто знаючи ці норми, ви можете легко підняти свої пенсії. Тож, що це за закон номер двадцять п'ять нуль шість дріб дев'ять, який вносить зміни до статті сорок Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування? Як він діє на вже існуючих і майбутніх пенсіонерів, що він дозволяє зробити для того, щоб пенсія стала більшою, як ним користуватись, давайте розберемося. Тож, детально про цей закон, але перед тим хочу сказати, що якщо ви хочете знати про пенсії все, а тут на каналі Народна Думка ми розбираємо абсолютно все, то робіть просту дію, просто натискайте кнопочку підписатися під відео. Дві секунди вашого часу ні до чого не зобов'язує. один мільйон двісті п'ятдесят тисяч підписників уже активно обговорюють тут і один одному допомагають в коментарях і черпають звідси інформацію. Долучайтеся і ви, кнопочка підписатись, натискайте, а я розповідаю. Тож, під час дії військового стану діють спеціальні закони, які регулюють правила врахування зарплати, правила врахування стажу, правила врахування всього. Стан особливий і врахування також особливе. І, знаючи ці правила, можна значно збільшити свою пенсію. Зокрема, регламентуючи законом номер двадцять п'ять нуль шість дріб дев'ять, який вносить зміни до статті сорокової, можна в період військового стану, а цей військовий стан у нас вже длиться три роки, тобто період доволі затяжний, і він ще не закінчується, дай Бог, щоб він закінчився. Всі українці цього дуже сильно хочуть, але, на жаль, кінця краю поки що не видно. То, враховуючи цей закон, можна при розрахунку своєї пенсії зарплату, яка була нарахована під час дії військового стану, не враховувати в розрахунок пенсії. Тобто пенсіонерам, які зараз пішли на пенсію, пенсіонери, які в майбутньому підуть на пенсію, можуть сміливо ці роки з пенсії викидати. Навіщо це робити? Здавалося б, наоборот, треба більше років. А зовсім не так. По пенсійному законодавству, до речі, для простих пенсіонерів також є така можливість, але там трішки по-іншому працює. Ну, хто не в цей час, хто раніше, зараз розповім, як там працює. Вірніше, там навіть дві можливості. Зараз про дві з них вам розповім.
Тобто, в період військового стану зараз в Україні дуже багатьох людей, на жаль, знизились їхні заробітні плати. І в працюючих пенсіонерів така сама ситуація. Дуже багато працюючих пенсіонерів зараз працюють за мінімалку. А раніше вони отримували значно вищу зарплату. І виходить, при, при розрахуванні коефіцієнта заробітної плати враховується вся зарплата, і вона формує коефіцієнт, який напряму впливає на пенсію. Тому що яка пенсійна формула? Коефіцієнт зарплати на коефіцієнт стажу на середню заробітну плату по Україні. Все. Більше нічого там нема. Тобто, якщо ви раніше отримали хорошу зарплату, то, а зараз, на жаль, низьку через ситуацію в країні, то ви можете, керуючись нормами цього закону, не враховувати цю зарплату в розрахунок пенсії, тобто збільшувати свій коефіцієнт зарплати, який потім в результаті значно збільшить пенсію. І, до речі, мої попередні відео, де я розповідав, що зараз дуже сильно пішла вверх середня заробітна плата по Україні, і от саме вона також може знижити ваш цей коефіцієнт, якщо ваша зарплата мінімальна, да, бо мінімальна стала на місці вісім тисяч, вона не зростає, хоча там обіцяли, що з першого січня підніметься. Про то я вам трішки пізніше розповім. Тож, бачимо, що можна не врахувати цей стаж. Якщо ваша зарплата низька, ви можете врахувати лише стаж, і таким чином ваша пенсія зросте за рахунок того, що ви не будете самі собі понижати коефіцієнт. Така можливість є у всіх пенсіонерів, е, крім цього періоду, тому що цей період як особливий можна виключити, е, не торкаючись всіх попередній, лише цей. А ще в кожного пенсіонера є така можливість, як зробити оптимізацію. Пенсійний фонд е, теоретично має то робити автоматом, тобто програма має автоматично забрати п'ять найгірших років, але можна забирати лише поспіль, вашої найгіршої зарплати. І таким чином, після оптимізації, от, ну, я вам приводив приклад ось на цій дошці, да, де я розповідав, що е, пенсія, показник зарплати для обчислення пенсії до оптимізації був нуль цілих дев'ять десятих, після оптимізації один і три на нуль цілих чотири десятих пункта зріст. Це майже там наполовину зросла пенсія, тобто нуль цілих дев'ять десятих, а тут ще нуль цілих чотири десятих додавалось. От вам і плюсик, непоганий такий плюс, да? Тобто замість того, що пенсія мала бути в цієї людини три, стала чотири з половиною. Круто, круто. Тобто можна виключити п'ять років поспіль, будь-яких, які вам не угодні.
А тут, бачимо, ще можна виключити п'ять років, ну, навіть поки що не п'ять, дасть Бог, не буде п'ять, да? три роки військового стану. Тобто показники зарплати не брати звідси. Далі можна додати інформацію до двохтисячного року, якщо у вас там була десь хороша зарплата, і ви маєте можливість поїхати на підприємство, взяти довідку, їдете, берете, доносите її в пенсійний фонд, і воно включається в показник зарплати і значно підвищує вашу пенсію. Також п'ять років до двохтисячного можете донести. Таким чином, зробивши там, донісши, тут виключивши і тут виключивши, можна свою зарплату, ну, зарплату, бачите, про зарплату розповідаю, вона в голові, можна свою пенсію збільшити в два рази. Відверто збільшити. Простими такими махінаціями, знаючи норми закону. Тож, робимо висновки, які? Що пенсія регулюється і нараховується зараз в основному, ну, системою, тобто роботами, програмою записаною, тобто людський фактор там мінімальний. Ви приносите свої дані, або в більшості випадків вони вже є в пенсійному, і вам все там прораховується. Но, як показують реалії, на ці показники можна суттєво впливати. Хоча пенсійний фонд каже, що вираховує найкращий показник для пенсіонера, але де гарантії того, що всі ці фактори, про які я тільки що розповів, були, ну, враховані в ідеалі. Да? І таким ручним регулюванням можна добитись кращого результату, більшої пенсії, кращого життя пенсіонера. Тому знайте, що ви маєте право відняти п'ять років, які занижають ваш коефіцієнт заробітної плати, який негативно впливає на пенсію, і таким чином збільшити цей коефіцієнт і пенсію також. Відняти роки військового стану, верніше не роки, роки вам зарахуються, але лише зарплату за ці роки, якщо вона понижає ваш коефіцієнт заробітної плати, який впливає на пенсію. Додати роки до двохтисячного року, яких, якщо нема в пенсійному фонді, а там у вас була хороша зарплата, яка збільшить вашу пенсію. Тому користуйтесь. Ми на Народній Думці, ну тут не будемо кривити душею, лише на Народній Думці розповідається така інформація, тож долучайтесь, щоб не пропустити її. Стараємося максимально вибрати вам всі такі лайфхаки, принципи, максимально розповісти, щоб ви були в курсі, щоб ви користувалися, щоб ви отримували більшу пенсію. Тож допомагайте і ви, пишіть в коментарях, якщо також знаєте якісь методи збільшення, з радістю розповімо про них людям, щоб наймога більше людей цим користувалося і жило краще. Тому до нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.